Всіх вітаю. Прийшла на город шматати свою квасолю. Людина мені написала: Іра, якщо верхівку зріжеш цієї квасолі, вона швидше дозріє. Тому що реально та квасоля, яка висить внизу, вона вже крупна, велика. І ми з мамою декілька зривали, друзі, там уже повноцінна, гарна квасолька. Тільки я не розумію, чому вона біло-рожева, бо насправді вона біло-коричнева. Чи я помиляюся? Сорт називається лімська. А та верхівка, яка наростає, квасолька малесенька, і говорять, вона вже не визріє і не дає ота, що внизу дозріти, <laughs> тому що росте і росте, як той помідор індетермінантний. Без меж. Росте і наростає, і кожного дня приходжу, і оці ліану з рабиці знімаю, знову зав'язую, і вже така шапка наросла. Давайте спробуємо, я не знаю, як це зробити. Аби людина трошки раніше мені сказала, дякувати їй, звичайно, то я б, поки вона росла, я б відразу відрізала. А тепер це буде дуже складно. Мені здається, я зараз так її пошматаю. Треба помідори Саньку прибрати, щоб там зручно було ходити. Санька тут уже не наростає. Ми з вами зібрали врожай. Ці палички треба було. І вони ж мені потрібні, ці палички, щоб їх... Хто там гребеться? Хто за грибунчики? Уже двадцять годин, темніє на вулиці. Ви спати збираєтесь чи ні? А ті все що шукають. Ой, треба ожину обрізати, бо вона жахлива. <laughs> Як той павучок розтрьоп. Ці мотузки. Ой, тут коріння взагалі немає. Ви дивіться, який маленький стержневий корінчик. А ось помідорчик ще один наріс. Саньку зав'язувала міцно, щоб тримався, бо падав, плодів багато, як нав'язалось. Взагалі-то сподобалось, що він ранній, аби не Санька і Ляна взагалі помідори, мабуть, і не спробувала. До сих пір авторські зелені, тільки гаргамель ото радував. Ой, друзі, засипала все-таки себе. Терпіть не можу, коли земля топочок. Так. Побігли, побігли. Помідором незадоволені. Підгнивший дало. Скажи, сама ти його їж.
Хто тут ходить, а? Хто тут ходить? Підглядає за нами, ну не можуть без нас. Де ми, там і вони. Що півник себе так поводив, ой, воно вже згнило. Та ще й ось грибком наросло, та й швидко. Вже в грибку все. Ось іще один помідорчик, Сонька. Ой, що ти дивишся? Ну що тобі дати? А, на ось помідорчик, на. Будеш? На. Буде чи не буде, а садочок забруднила. А ті всі ходять в бур'яні. І не відходять, поряд усі. Звісно, пригодяться. О, а тут така класна квасоля, друзі. Що це? Тут квасоля і там квасоля. І повсюди отака крупна. Друзі, яка гарна квасоля. Просто усипано. І вони вже величенькі, ну тут зелене ви не побачите, тому що що листя, що стручки. Ось, ось. Тобто тут куди не глянь, прям висять. Оце все вони. І оце піднімаєш, а воно все в стручках. І вже таких росленьких, не маленькі. Ну, ну як я його обріжу? Хотіла так шапку прям взяти і зняти. Це не отакі маленькі, а вже великі. Може, з цієї сторони обрізати.
О, гарбуз зав'язався. Оце да. Оце да. Не було, не було, вирішив з'явитись. Ну, трошки відкрилась квасоля, тепер видніше. Я думаю, сонце буде заглядати, тому що реально відкрилось багато квасолі, як я оцю верхівку обрізала, що наплелося. Прям висять повно стручків. Я думаю, вони тепер швидше дозріють, сподіваюся, бо деяка вже гарна висить. Давайте з цієї сторони, що он на перець лягла, підріжемо. Все, друзі, подивимося, пожовкне чи не пожовкне, пропаде чи не пропаде. Прорідила і дуже сильно. Зараз от ті всі патляки зберу. Квасоля реально відкрилася і всередині багато. Ну так, верхівки, що ці нав'язались і вже звисали, я обрізала. Подивимось, що буде, не знаю. Правильно чи неправильно, але вона почала аж просвічуватися. Квасолі багато зрізала також. І крупна там була, і дрібненька. Ну, оце якось так. Будемо спостерігати. Можливо, завтра вийду, вона вся в'яла, бо квасолька дуже цікава. І ось вона вся зверху висить тепер, її тут багатенько. Прям мені цікаво, <laughs> я не можу надивитися, що воно за квасоля така.
Оце помідори ляна, апельсин і рожева сливка, що дала тітонька. Ляну ми з'їли, апельсин ніяк не дозріє. Сливку трошки поїла, сливка хоч і дрібна, але дуже смачна, прям солодка. Ну, збирати я насіння з цього не буду, з ляни вже зібрала. Зриваю і зелені, і бурі помідори, дозріє на томат перекрутю. А це все хочу прибрати. Нам потрібно підготувати грядку на часник, цибулю, перекопати, підживити. Тому прибираємо це все. Уже прийшов час. Все. Чим ближче до осені, <laughs> тим у нас робота вже пішла на прибирання. Та тут помідорів небагато, бо я їх вже повизбирувала. А ну, що тут та важко? Та що ж так колодязь гучно рипить на всю вулицю? Чи вода закінчилася? Ні, корінець тут малесенький. Так що зараз приберемо апельсини наші з лянами. От так. Ой, красоті. І тут буде така в нас грядочка. Це тепер город буде пустувати. Помідори. Друзі. А це в нас тут гаргамель висить. Що його? Та нехай дозріває гаргамель, залиши.
Ось ще відро зібрала і зелених, і червоні там різні на томат нехай дозрівають. Ну, так мені шкода цих курочок, цих дівчаток риженьких, як чорнобривчики. Стоять біля фірточки, там, де я, там і вони. Ну не відходять оці чотири курочки, четверта он. Я хочу відкрити на подвір'я фірточку, нехай вони побігають, погуляють. Скільки зараз буде радості. Вони як малі діти. Ну що, йдете? Білі легорни вже сплять. Вони дуже ранні пташки. Ой, хоча б не вбитися заткусь. Путь, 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 путь. Ой, бігом, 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 бігом. Ой, та які швидкі, де у фірточку, нібито вона і не була ніколи закрита. <laughs> Вискочили все, все, задоволені, раді, Господи, яке щастя. Іра, де ти взялася у нас? <laughs> Така добра. Нехай в квітничках побігають. Так, яблуньку поливаю, полью, тому що яблука крупні, дріб'язок висипався, все, що зайве. І такі крупні яблука позав'язувалися, велетні, красавели. Кушаю, друзі, два кульочка вже порізала, в морозилку поклала, тому що класні падають, я їх збираю, ріжу. І ото невеличкі кульочки, потім, ну, компоти, ви знаєте, ви бачили, скільки раз ми компоту таткові варимо, обов'язково взимку носимо. Особливо кінець зими, всім хочеться компот. І оце, оці яблучка, вона коли з морозильної камери, ох і класний компот, густий, як той кисиль. Отакі, о, а ось, дивіться, загнилося. Вирвемо його, то можна з цієї сторони обрізати. Потім вейгелу зараз обріжемо, щоб вона пушилась. Людина мені написала, що Іра, вейгелу по весні не можна обрізати. Вона цвіте чи на поточних, чи на минулорічних пагонах. Я так і не зрозуміла, тому що я не послухалася, підрізала, бо дві палки таких високих торчали, ну куди на верхівки пушиться, падає, некрасиво. Думаю, буде без квіточок, нічого жахливого. В наступному році побачимо. І я низенько обрізала. Дивіться, який гарний кущик. Так що цікаво, він все одно зацвів, хоч я й весною його обрізала. І от зараз по осені не знаю, можна обрізати чи ні, але я буду формувати вже зараз починати. Вона не пропаде, це точно. Навіть зовсім її з коси, з коріння піде ще густіше. Тому понадрізаю коротенько, ви знаєте, як я ріжу. Якщо я взялася за секатор, то там нічого не залишиться. А пухироплідник, друзі, я не знаю, чи обрізати його коротенько, чи нехай він буде високий в декілька пагонів, І я потім зв'язувати, ну, як от на штамбі чи на мультиштамбі хочу зробити в декілька пагонів. Бо цей кущ, якщо підрізати, щоб він пушився, це буде отакий кругляк, велетень. Ну, я не знаю, не дуже подобається. Мені більше до вподоби, коли він високий, росте. Це я тільки що наливала, баню поставила, щоб трошки підігрілася. Пухиряплідник ще подумаю. Ой, гуляють, гуляють, красунечки наші. Вейгелу підріжемо. І на баклажанах вже давно треба нижнє листя обрізати. Баклажани наростають, споживаємо страви, який в інтернеті прочитаємо, таке і пробуємо. Листя нижнє жовте, в'яле, обріжемо, сонечко на баклажани потрапить, і вони швидше дозрівають. Вони не їдять, вони зараз будуть отак мотилятися навколо <laughs> подвір'я, туди-сюди бігати по периметру. Зараз я розрівняю землю, бо я ж повисмикувала помідорчики і хочу зараз перед душиком забруднитися в пилюку. Перекопувати не знаю. Я ще де точно буду часник з цибулею садити, треба подумати. Ой. Я думаю, коли вже по осені все прибереться, тоді я виберу галявину, прокопаємо, трошки візьмемо навозу і зробимо грядку з часника. Бо зараз, якщо я там далеко зроблю грядку, а трактор буде їздити, потім обминати незручно.
Друзі, тут можна редиску посадити. Ну, я не знаю, чи вона виросте. В мене та ще стоїть, он, блошка нею живиться. Поки що не буду садити тут нічого. Все, тут буде доріжка, просто будемо ходити. Портулак. Він, звісно, вже сам. Трошки менше овочевих наших. Отам ще помідори потім приберемо, бо щось вони ніякі. Тут також пуста галявина. Ну, редиску поки що не буду сіяти, достатньо цієї. Подивіться на реакцію курей, коли вода булькнула. Зараз вода побіжить, і вони щасливі будуть. Ой, чотири гуляють, а ті білі вже сплять. О, не туди тече. Ось так фонтанчик їм зробили. А ця метелиця, метелиця навколо яблунь. Ой, зараз компот, настоянка буде яблунева. Гарно. Спірею не потрібно різати. Спірея розростається густо, заростає, пишна, великий кущ також буде. А оце треба як можна нижче. Ми зараз однаково його. Де тонкіше, нижче обрізаємо, де товстіше, вище. Отак от. Угу. І оце отак ось. Ага. Все. Оце один раз обріжемо. Я думаю, в наступному році вона буде густа і ми вже не будемо її обрізати. Один разочок, щоб вона густилася. Кожна брунька прокинеться і кущ буде густий, а не отак окремі пагони торчать. Це не дуже гарно. Краще, щоб вона густилася. Краще, щоб густилася. Отак. Так, що тут ще? Угу. Красиво буде, гарно. Та ті бігали, а ті бігали біля мене. От уже шкурочки такі, де я сюди повертаю, і вони за мною. Ну, зовсім не хочуть гуляти.
Що ти там побачила? Кличе. Щось побачила. Які оці помідори класні. Це, мабуть, сержант Пеппер залишила на насіння. Смачні, не смачні, але обов'язково таку красу залишу. І поки всі зелені, а ці вже зрілі. Коли їх на сонечко посадимо, а не тут в тіні під парканом, я думаю, вони раненько будуть спіти. Оці обов'язково зберу. От, будь ласка, не розгрібай тут. Тут баклажани ще наростають на самі верхівки. Розбіглися по всьому подвір'ю. Баклажанчики наростають, скільки їх не збирає вони і на верхівки, і внизу. Не їж, ну не їж. Ну гаразд, їж. Тут на подвір'ї мені не потрібна вона. В мене є город, там цієї капусти. Вони ж з цієї сторони над'їли он одну. Я їх закрила, думаю, та що вони мучають капустину. Листяк. Це не гусінь, це курочка, як напали на цей кущик. Одно, як почали скльовувати. Верхівки цілі, а ті їдять. Нехай кушають, вони зараз спадки підуть. Не встигнуть з'їсти. А ось тут капі без сонця взагалі не зав'язався. Ратунда зав'язується, ну також треба на сонце. Бо малувато буде. Малувато. Ну вони коли підростуть, червоні будуть, їх тоді більше там. Зараз водичка он побіжить. От уже побігла вода. Давай все так. Вода вже побігла через верх. Та й швидко ж.
От курочкам забава. Налила в баклажани води, полити хотіла, дивлюсь, нижнє листя і в'яле, і жовті, обрізала їм набагато легше. Води наповнила, воно ще підніметься. Порозгрібали, он вода порозбігалася в різні сторони. Я ж все тут підгорнула, там канава гарна була. Ну, їх випусти, ото вже не буде ні одної канави. Їх небагато, а шкіднички маленькі лозять. Ну, я рада, рада, все одно пускаю їх, все одно не можу утриматись. Як тільки вони просяться увечері, я працюю і випускаю їх сюди. І оце ж спати не ляжуть. Я не знаю, яка вже година, вже скоро ранок, <laughs> а вони ніяк спати не ляжуть. Ну все, мої хороші, я ще попрацюю, я в клумбочках де-не-де хочу бур'янець порвати, побачила. Ну, якщо щось важливе, то, звісно, кадрики зроблю. А завтра вже продовжимо разом з вами працювати, тому що осень і роботи немало. Щось збирається, якісь врожаї, заготовочки, щось зовсім прибирається. Порівняти все, я люблю, щоб порядочки, рівненько було, сонечко, вечір такий тихий, гарний. Ні комариків уже немає, ні мошкари, нічого немає. Працювати одне задоволення. І сонце воно вже сідає за обрій. Живців. Оце черенкувати вейгела. Товсті, гарні. Ну, мені просто не потрібні вони. А так, я думаю, прекрасно оці гілочки приживуться. Гора все більше і більше. Гібіскус зав'яв. Хотіла вам кабачки показати, які кури виростили. Помідори вже червоні, але вони їх не їдять. Отакі і дрібненькі, там і крупні, і ребристі. Цікаві помідори, он дивіться. М-м-м. А ось кущ кабачка. Прекрасно. Там кабачки краще, ніж на городі. Оце пізні посадили, їх там повно всередині. Ну тут густо, тіньочки, вони маленькі наростають. Потюшечки, веде, щось я вас загубила. Веде, красуньки. Чи ви спати полягали?
Мабуть, уже вляглися. А, ось вони. <laughs> А я думаю, де вони ділися? Це що, обійшли? Ну, слава Богу, самі зайшли. Не хоче проглядуватися наше сонечко. Останнє тепле, гріє нас.